Привіт! От знаєте, коли береш бавовняну футболку, а вона одразу мнеться, або коли спортивна куртка раптом відштовхує воду. За цим усім стоїть ціла наука, прихована в самих волокнах. Тож сьогодні ми якраз і розберемося, як люди навчилися створювати тканини, що стали кращими за природні.
Ну погодьтеся, це знайома історія. Ми любимо натуральні тканини за їхній комфорт, але іноді вони страшенно дратують своїми недоліками. А що, якби я сказав, що саме оці проблеми, пом'ята сорочка і колючий светр, стали поштовхом до однієї з найбільших революцій у світі одягу?
Так, натуральні тканини – це, звісно, чудова відправна точка, але ж ми завжди хочемо більшого, правда? Уявімо на мить тканину, яка була б м'якою, як бавовна, міцною, як льон, і теплою, як вовна, але при цьому не мала б їхніх недоліків. Саме це прагнення ідеалу і запустило весь процес.
І рішення, звісно ж, знайшлося. Ним стали хімічні волокна. І це не просто змінило те, що висить у наших шафах, це змінило наше життя. Тож давайте розбиратися, що ж це таке насправді.
Ну, дивіться, це можна уявити собі так. Природа дала нам базові інгредієнти, а люди вирішили, так би мовити, стати архітекторами. Хімічні волокна – це наш спосіб взяти природні ескізи і довести їх до досконалості, створити щось ще дивовижніше.
І ось у чому, власне, вся геніальність – взяти від природи найкраще, а її слабкі сторони просто виправити. Тільки уявіть, одяг, який майже не мнеться, який легко прати і який роками не втрачає свого кольору. Це ж справжня революція, погодьтеся.
Але, звісно, не все так просто. Не можна сказати, що всі хімічні волокна однакові. Насправді є два головних шляхи. Це, знаєте, як у музиці. Перший шлях – це ніби діджей, який бере відомий трек і робить на нього крутий ремікс. А другий – це коли композитор сідає і пише абсолютно нову мелодію з нуля.
Отже, маємо два шляхи. З одного боку ми беремо щось, що вже існує в природі, наприклад, деревину, і просто переробляємо її. А з іншого боку ми починаємо з чистого аркуша в лабораторії, з'єднуючи хімічні елементи, щоб створити щось абсолютно нове.
Давайте почнемо зі штучних волокон. І от що цікаво, хоч вони і штучні, їхній шлях починається з природи. Вчені беруть, наприклад, деревину, застосовують трохи хімії і перетворюють її на щось абсолютно нове. Найвідоміший приклад – це віскоза.
Оце і є той самий ремікс природи, про який ми говорили. Тобто ми не вигадуємо щось з повітря, ми беремо природний шедевр і додаємо до нього свій творчий штрих. І в результаті отримуємо матеріал з абсолютно новими дивовижними властивостями.
А тепер переходимо до зовсім іншої історії – до синтетики. І тут, знаєте, правила гри кардинально змінюються. Ми більше не використовуємо рослини. Наша сировина – це нафта, природний газ або вугілля. І це, погодьтеся, вже зовсім інший рівень винахідливості.
Це і є наше створення з нуля. Уявімо, що хіміки – це такі собі архітектори з конструктором Лего, а молекули – це їхні кубики. Вони збирають ці цеглинки в довжелезні ланцюги, які називаються полімерами, і створюють матеріали з неймовірними якостями. Всі ж чули про найлон чи поліестер, правда? Так от, це все вони, результати цієї дивовижної гри в конструктор.
Але як усе це з лабораторії потрапило до наших шаф? Це, скажу я вам, дуже цікава історія. Тож давайте трохи зазирнемо в минуле і подивимось, з чого все почалося.
Отже, уявіть собі, кінець дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році один французький вчений зробив, здавалося б, неможливе. Створив перше у світі штучне волокно, ту саму віскозу. І знаєте що? Минуло всього кілька десятиліть. Технологію вдосконалили, і вже в тисяча дев'ятсот п'ятому році почалося її масове виробництво. Це був момент, який змінив моду назавжди.
І просто подивіться, до чого це призвело. Від того першого експерименту до світу, в якому ми живемо. От ті самі міцні рюкзаки, з якими ми ходимо, парасольки, що рятують від дощу, легкі намети для подорожей і весь той яскравий та доступний одяг у наших шафах. Все це, уявіть собі, почалося звідти.
Ну що ж, історія справді захоплива. Цей шлях від лабораторії до наших гардеробів був довгим, але дуже цікавим. Тож давайте пройдемося по головному. Що ж треба запам'ятати з усього цього?
Отже, три ключові моменти. Перший – все почалося з проблеми – недоліків натуральних тканин. Другий – штучні волокна – це такий собі ремікс природи. І третій – синтетичні волокна – це створення з нуля. Проблема – ремікс, створення. Все просто, правда ж?
Ну і наостанок давайте трохи пофантазуємо. Ми вже маємо тканини, які не горять, відштовхують бруд, навіть проводять електрику. Межі можливого постійно розширюються. І я хочу залишити вас з однією думкою. Уявіть собі майбутнє, де ми зможемо буквально програмувати наш одяг, надаючи йому будь-яких властивостей. Яким він буде тоді?